Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь про зміни та нові можливості імпорту товарів для оприбуткування. Ми доклали багато зусиль для цього оновлення, щоб суттєво покращити ваш процес імпорту даних у remonline. Отже, що нового? По-перше, немає суворих вимог до формату або порядку даних у імпортованому файлі. По-друге, імпорт товарів, яких ще немає в номенклатурі компанії. По-третє, зручне зіставлення даних з імпортованих файлів у поля remonline. Четверте, можливість вказати значення за замовчуванням для необхідних полів товару. І п'яте – це автоматичне збереження налаштувань зіставлених даних для кожного постачальника. Давайте детальніше розглянемо новий імпорт. Відображення даних з імпортованого файлу в поля remonline. Раніше, щоб імпортувати товари в оприбуткування, потрібно було завантажити шаблон імпорту і заповнити його, дотримуючись строгого формату та порядку даних. Тепер вам не потрібно це робити. Ви можете просто імпортувати XLS, XLSX або CSV файл від вашого постачальника та зіставити дані в ньому з полями в remonline. Для цього під час оприбуткування товарів натисніть плюс Import New, далі завантажте файл. Ось так виглядає в мене файл, і, як бачите, колонки можуть мати інші назви і бути розташованими в іншому порядку. Але тепер це не перешкода. Другий важливий момент – ви можете додавати у файл товари, яких ще не було в системі remonline. Тобто раніше, якщо це новий товар, картки якого ще немає у вас в аккаунті, то ви не могли оприбуткувати такий товар через файл. Тепер таких обмежень нема, і ви можете імпортувати навіть ті товари, яких немає в цьому переліку. Їх просто буде створено в результаті імпорту. У вікні імпорту ви побачите три колонки: поля товарів remonline ліворуч, значення за замовчуванням посередині та дані з імпортованого файлу праворуч. Це робить процес зіставлення даних простим і зрозумілим. Правила щодо обов'язкових полів та заповнення даних серійних чи несерійних товарів залишаються такими ж, як і раніше. Обмеження щодо 250 рядків також лишається. Управління цінами в новому імпорті для оприбуткувань. Під час процесу зіставлення даних ціни показуються в окремому розділі для зручності. Тут ви можете відобразити ціни з імпортованого файлу до цін товарів, налаштованих на сторінці налаштування ціни та знижки в remonline. Для цін у середній колонці є два варіанти. Перше – залишити без змін. Це дозволяє зберегти точну ціну з імпортованого файлу, що корисно, коли ваш постачальник надає рекомендовану ціну, наприклад. Другий варіант – перерахувати. Цей варіант автоматично перераховує ціни за формулою закупівельна ціна помножена на націнку, які у вас налаштовані на сторінці налаштування ціни та знижки.
Автоматичне збереження налаштувань зіставлення для кожного постачальника. Ми вважаємо, що це одна з найбільш зручних функцій нового імпорту. Зазвичай кожен постачальник використовує різний формат даних, але тепер система буде запам'ятовувати, як ви відображали дані для кожного постачальника. Після першого імпорту налаштування зіставлення автоматично будуть застосовуватись до майбутніх імпортів від цього постачальника. А вже ж ви можете вносити зміни за потреби, але в будь-якому разі це значно прискорить процес оприбуткування. Спробуйте новий імпорт, щоб побачити, як він спрощує управління вашим обліком товарів. Щоб зробити це ще простіше, скористайтесь покроковою інструкцією в нашій базі знань. Як ми вже згадували, це лише перший результат нашої роботи над поліпшенням імпорту даних в remonline. Наступним кроком ми розширимо ці покращення на всі імпорти даних у системі. Тому ми заохочуємо вас спробувати розширений імпорт для оприбуткувань товарів і поділитись з нами своїми відгуками. Чи зручно вам, чи покриваються всі ваші потреби, які функції ми повинні додати ще. Якщо у вас є питання чи пропозиції, пишіть в коментарях або звертайтесь до нашої служби підтримки через чат. Всім гарного дня та приємної роботи!